Всім привіт! Мене звати Марія, і це мій влог, блог, щоденник, історія мого життя, якихось, можливо, моїх успіхів, досягнень, ну, можливо, просто якихось думок та висновків. Два слова про себе. Я мама восьмирічного хлопчика надзвичайного. Він в мене займається в музичній школі. В принципі, я думаю, що, можливо, я тут теж буду виставляти якісь його досягнення. Також я працюю в інтернет-магазині, в двох інтернет-магазинах. Я займаюся повністю їх веденням, клієнтами, замовленням, загалом вся праця, яка з цим пов'язана. Також я вчуся приділяти час собі, увагу собі, любити себе, бо, як виявилось, це не так просто і не так легко. І фраза, яка забита всюди, де тільки можна, що почни любити себе, і тебе буде любити кожен, це не так просто. Бо, я не знаю, там піти десь попити каву з кимось, або там десь, я не знаю, там собі поспати на півгодинки більше, це не завжди про повну прям любов до себе, тому я вчуся, і ті, кому це теж важко дається, можливо, будуть вчитись разом зі мною, і я буду намагатись давати якісь практичні поради, корисні поради, ну або просто свої думки, а ви будете далі думати, чи треба вам вони, чи не треба. Також, в принципі, буду ділитись з вами будь-якими новинками з того, що відбувається, з того, що змінюється. І я сподіваюся, що цей контент буде цікавий, бо насправді останнім часом я дізналась дуже багато чого нового якраз від таких самих блогерів, які висвітлили якісь теми, і виявляється, я не одна така. І виявляється, це не просто мої проблеми, які я собі десь намалювала, десь нашифрувала, <laughs> десь вигадала. Виявляється, воно є, і з цим можна боротись, і з цим треба боротись. І нас таких багато, і тому будемо ділитись, будемо разом з цим всім боротись, будемо разом це все якось не те, щоб відстоювати, але переборювати, розуміти і вчитись далі з цим жити, жити правильно, якісно і так, щоб нам самим дівчаткам, можливо, не тільки дівчаткам, якщо і хлопці дивляться, було приємно, гарно і яскраво жити надалі. Якщо виникнуть якісь питання, то буду рада відповісти на них в своїх коментарях, точніше під цим відео. Па-па!